Усім привіт і здоровенькі були. Привіт, усі нормальні. Бо я бачу, заходять іноді трошечки неврівноважені. Але нас більше нормальних. У нас сьогодні понеділок. Дивіться, я вже по весняному, так скажем, зняла сьогодні куртку. У нас сьогодні обіцяють дев'ятнадцять градусів тепла. Це було ще рік назад така температура. І у нас сьогодні прогнозують повне затемнення сонця. Не дуже це явище якби з хорошими якимись прогнозами. Воно може давати за себе знати і на почуття людей, і на політичну тут обстановку. Це астрологи знають. Буде проходити це затемнення отак вздовж Америки, починаючи з Мексики. І вийде аж тут у нас Нью-Йорк, Канада, десь зачепить ще трошечки Канаду. Якщо це відео вийде, значить ми нормально все. <laughs> Якщо не вийде, звиняйте. Вже було затемнення і не раз, нічого, все пройшло. Пройде і це. Єдине, що Маша мені навіть наголошувала, попереджала, не дивися на сонце. Треба мати спеціальні прибори, щоб це дивитися, тому що навіть отакі окуляри, вони не спасають від того, щоб ти не опекла собі рогівку. І люди, які дивилися не з правильних приборів, мають такі, знаєте, п'ятна на рогівці, як опік. І зір можна загубити. Мені, я так знаю, чи інтересно, чи інтересно, чи не інтересно, ну окей, явище, явище. Але щоб сидіти та й на нього годинами дивитися, я, по-перше, не буду мати часу. У мене двоє маленьких дітей. Це не так просто. Тут не завжди маєш час голову підняти, то що годинами зазирати на небо, на звізди. Ну, але нас тут попереджали по Америці, що буде складний день, тому що фанати, багато фанатів цього всього, щоб побачити на шляху цього затемнення, Можуть бути дуже трафіки на дорогах, треба бути дуже уважними. Ви знаєте, навіть дуже піднялися ціни на Airbnb на шляху цього затемнення. Ціни повзлітали отак. Люди хочуть бачити, хочуть там ще, ну, напевно, заздалегідь це треба і заказати було, щоб встигнути. Коротше, кошмар. Що людям не йметься? Попереджали, запасайтеся водою, хлібом, тому що можуть бути перебої. Ой, це капець, яка дурня. Ну, але і казали менше виїжджати на дороги без потреби, щоб не було аварій, тому що минулого разу, коли було таке затемнення, люди потерпали від аварії. Всі роблять якісь, знаєте, трошечки тю-тю. Впливає оце все. Я знаю. Сподіваюся, що все буде добре. І у нас, і у вас. А вже далі як буде. Можливо, кажуть, що може бути криза. Це все. Хто пов'язує це все з виборами, хто виграє вибори, а хто каже, що дуже складний рік в тій країні, де це проходить. Ой, ми вже в складних роках живемо тут майже тринадцять років. І нічого, працювати треба все рівно. Чи затемнення, чи не затемнення. Встаєш і йдеш до роботи. Ой, в Україні, видно, його не буде. Може, і краще. Вам там свого вистачає. А у нас тут уже головне, що потепліло. О, це для мене головна така новина. Потепліло. Сьогодні дев'ятнадцять, буде і двадцять два. Правда, буде і дощ. Ну, але нічого. Для квіточок добре, що я посадила тепло і дощ – це то, що треба зараз. То, що треба. Степан уже на роботі зранку, Марія сьогодні відпочиває. Чи піде вона десь дивитися на сонячне затемнення? Може, піде десь з подружками посидіти так просто, знаєте, як з темою затемнення. Кажуть, що у севен елевен є ці навіть окуляри для цього, якщо їх ще не розібрали.
Зараз покажу, що у нас тут робиться. У нас тут, як завжди, по весняному. Сухо, сонячно, небо чисте. В якій годині буде затемнення? Навіть не знаю, якій. Ну, кажуть, що буде просто тако притушене, ніби таке світло, знаєте, таке, як ніби якісь смеркатися ніби буде на якийсь час, на якусь годину. Потім назад все вернеться на своє місце. Можливо, цей землетрус також, що був, це якась така, я не знаю, це я так пов'язую, чи воно правда, чи ні, можливо, це все якось і пов'язане з собою. Тут у нас у Нью-Джерсі, тут у нас у Нью-Джерсі тектонічні плити якось сходяться чи розходяться, не знаю, оцей землетрус тут і був на цих розломах. Але нічого, слава Богу, нічого. Всі живі, всі здорові. Сподіваюся, що і це затемнення нам не зашкодить. А скільки б затемнення не було, то люди, які працюють руками, без роботи не залишаться. Дивіться, на ці купи сміття повинен хтось забрати. Значить, прийдуть люди, заберуть і отримають за це гроші. У кого є діти, також завжди потребують няню, так що я без роботи також не залишуся. Це йде в навушниках, навіть не бачить, що їде машина. Він також без роботи ніколи не залишиться, бо завжди є дерева, кущі, трава, які треба рубати. Тому він спокійний. Як відмовляться одні, хто, можливо, під час кризи не буде мати гроші платити йому за послуги, то він піде до інших. Вони зараз тут у великому спросі, тому що не всі оунери, це ті, хто має своє житло, хочуть займатися цією роботою. А ті, хто займається, ви знаєте, задурно ніхто не робить. Вони беруть за це гарні гроші і без роботи не залишаться, тому що природа розвивається все рівно, чи затемнення є, чи його нема, чи є криза, чи кризи нема. Так що, хоча, звичайно, хотілося б, щоб всім було добре, щоб ніхто не залишався без роботи, щоб ніхто не страждав від якихось природних катаклізмів.
Ну і хочеться, щоб оце сміття вже звідси забрали, тому що виходиш з коляскою, треба це все об'їжджати і мати на увазі, що і тут їздять і машини. Все, я на роботі вже приїхала. Дивіться, ось так яскраво все виглядає навкруги до затемнення. Потім подивимося, який буде вигляд це все мати під час затемнення. Затемнення сонця. Олені тут дуже часто ходять. Сьогодні немає, поховалися. А поки малеча спить, я ще швиденько зроблю суп з фрикадельками. Є гречка. І потім у цей фарш добавлю кабачок, зелень і будуть котлетки. Поки моїх нема, покажу вам, що я наготувала сьогодні малій. Це слива. Чотири баночки. Це яблучко. Чотири баночки. Зараз буду робити брокколі. І тут у мене butternut squash. Зараз перемелю. І буде ще одне пюре для малечі. А ще ця красуня проситься на двір. Go, Лили, go. Go, іди погуляй. Затемнення почалося. Але я не знаю, вам, напевно, ще не буде видно. У нас воно в нашій частині Нью-Джерсі буде дев'яносто процентів. Не буде повністю закрите око. Тільки дев'яносто процентів, ну але це також добрий такий кавальчик буде закритий. десять процентів це майже не рахується. А я вийшла з дитиною погуляти і чекаю, коли буде це повні, коли буде затемнення вже повне, тоді покажу. А природа так ніби як затихла. Ні вітру нема, де лиш пташка чиркне пролетить. І тихо.
Did you record it?
Ось так потемніло навкруги. Коротше, всі новини гудять цим екліпсом, цим затемненням. Оце є на Ніагара Фолс, там, там стала ніч. У нас ночі не було. У нас просто так потемніло, сутінки якісь зробилися. А отут у Нью-Йорк штат, де є водопад Ніагара, там стала ніч. Коротше, люди мають про що поговорити сьогодні. А ось і сам водопад, ніби вночі.
The feeling of like out of, out of nowhere,
Світла горять, все як має бути.
It's amazing. And now you can see a little
Там було інтересніше, бачите, нам не так пощастило.
We can see the rays.
We can see the rays.
We can look up. We don't need a bed.
Ну ось і все. Понеділок, важкий день, закінчився. Понеділок завжди важкий. Завжди діти починають по-новому до тебе звикати, хоча мої мене отак чекають на дверях, але все рівно хотять мами і тата, щоб було рядом. І мала так дригає ніжками, коли чує, що я прийшла, так дригає ніжками, так скаче на одному місці. Але у понеділок треба багато чого наварити їм їсти, бо мама не варить на вихідні їсти дітям. Це не для людей з блакитною кров'ю їсти варити дітям. То я повинна в понеділок прийти наварити, хоча б на перших два-три дня, а потім знову на два-три дня. Та і так тиждень минає, але на понеділок треба надупцятися на кухні довго. Потім ще з малою, а потім ще з тою, а ще погуляти трішки. Та й день минув. Якийсь дощик у нас накрапає після цього затемнення. Ось таке було затемнення. Нічого такого не було, просто було так, як тінь на землю впала і все. Старалася на сонце не дивитися, звичайно, але все рівно десь колись та чомусь хотів погляд туди глянути без окулярів. Сподіваюся, що ця любозна, лю, любо, оця моя інтересність така не зашкодить мені. Все, а з вами буду прощатися. Всім пока, бувайте здорові. Сподіваюся, що вам також це затемнення не нашкодило, що всі почуваєтеся гарно. А якщо трохи щось є, то це все пройде. Завтра, післязавтра вже буде краще. Всім пока, бувайте здорові, bye-bye.